Ми сьогодні з вами повинні навчитися з інтернету знаходити картинки, їх вставляти у текст і по-різному оформляти. Це ви, в принципі, вже повинні вміти, тому що таке ми робили в п'ятому класі. А зараз дивимось на екран, і я вам показую. От, допустимо, нам треба знайти інформацію там про яблуко. Пишу яблуко. Пишу яблуко. Все, написав яблуко. Ось є в Вікіпедії яблука. Заходжу на Вікіпедію. От так, плід яблуні, прекрасно, прекрасно, чудово. Значить, дивіться. Тексти з інтернета копіюються без проблем. Тобто, якщо ви ось так виділите і скажете копіювати, цей текст копіюється в більшості випадків дуже добре. Тепер заходимо в Microsoft Word і цей текст нам вставляємо. Ось у нас текст є. Це після того, як цей текст є, ви вже знаєте, ми його можемо виділити, можемо зробити заливку, можемо заливку не робити. Зараз я ще раз виділю. От. Можемо заливку не робити. Можемо букви зробити червоними, там, допустимо, зараз я зроблю так само. О, дивіться, червоні букви зробив. Можна поміняти шрифт. От, можна зробити жирний, курсив, можна поміняти їхній розмір. Я знаю, що ви це все знаєте, я просто вам нагадую. Ось так зробили. Це все ви знаєте. Тепер вертаємось до картинок. Я вертаюсь назад до питання яблуко наше і вибираю зображення. Ось у нас тут є маса яблук. Давайте візьмемо одне червоне і одне зелене. Нехай оце зелене буде яблуко. Ні, оце хай буде зелене, оце розрізане. От воно буде. Так, беремо це яблуко. І коли ви шукаєте зображення в інтернеті, і це зображення хочете вставити десь у презентацію або у документ Word, ніколи не копіюйте його просто з інтернету. Таку правою кнопкою, якщо ви візьмете, копіювати зображення. Є тут така опція. Але ви так не робіть, тому що в зображенні можуть бути посилання приховані, і ви потягнете з інтернету ще щось, і може і зависнуть комп'ютер, і може якийсь вірус улізти. Через те ви зображення просто зберігаєте правою кнопкою клац і зберігаєте зображення де-небудь, наприклад, на робочому столі. От. Коли зображення збережене на робочому столі, то в ньому вже ніяких додаткових посилань, нічого такого нема. Ну і зараз ще червоне яблуко збережемо. Правою кнопкою зберегти зображення як. І воно вже автоматично зберігається в те саме місце, де ви зберегли перше. Зберегти. Все. Вже наш текст є і наші зображення є. Тепер будемо вставляти їх у Word і відповідно їх оформляти. Значить, ось наш документ. Я вам зразу покажу, що ми маємо сьогодні зробити. Дивіться, це наша практична робота. Ви маєте зробити чотири фрукти: ананас, кавун, гранат і яблуко. Ананас розміщений отут збоку, біля нього текст розміщений справа і текст на жовтому фоні. Кавун. Зображення саме справа, текст зліва і шрифт ось такий, як тут, червоний. Гранат. Текст червоний. Текст, бачите, який вже не такий, як у цих перших двох, інший шрифт, ви його підберете. І картинку обтікає текст з усіх сторін. І в яблука одне зображення проходить через все, а одне за текстом сховано. Текст пише по ньому. От давайте зараз ми ці яблука зробимо. Я вам покажу, як це робиться. Дивіться. Заходимо спочатку туди, де ваша картинка. От, наприклад, беру перше яблуко, копіюю його і вставляю його там, де нам воно має бути. Вставляю. Як воно велике, ви вже знаєте, що за ці куточки ми збільшуємо, зменшуємо. От. І воно, в принципі, вже майже так, як нам треба. Тільки воно у нас має бути переміщене ось сюди. Дивимося, чи так? Да, ось тут воно переміщене, бачите? Все, значить, з яблуком ми розібралися. Тепер беремо зелене яблуко. Беремо зелене яблуко, копіюємо його, зелене яблуко. Так само вставляємо. Є, знов його зменшуємо. І дивимося, як воно у нас має бути розміщене. А воно у нас має бути сховане за текстом ззаду. Чудово. Йдемо сюди, клацаємо по ньому правою кнопкою. І тут іде обтікання текстом. І вибираємо за текстом. Все, тепер воно за текстом. Тепер ми його маємо совати за текстом. Так, тут у нас є заливка, бачите? Через те яблуко закриває. Треба заливку звідси забрати. Так, заливка у нас ось тут. Знову зробимо курсив. А тепер вже яблуко сховане за нашим Текстом. Ось приблизно так робиться формат. Тепер покажу, які ще є варіанти. Дивіться, коли ви правою кнопкою клацаєте і берете обтікання текстом, тут можна зробити, дивіться, перше, вокруг рамки. Вокруг рамки — це так, як у нас було з гранатом. Обтікає з усіх сторін. Правою кнопкою. Далі йде. Далі йде обтікання текстом по контуру. Воно похоже на вокруг рамки, теж можна ставити будь-яке місце. Бачите? Далі правою кнопкою. Формат обтікання текстом. Перед текстом. Тоді воно закриває текст і просто зверху над текстом. Ну, це не над текстом, це перед текстом воно переміщається. Ще раз показую вам картинку. Що треба зробити? Роздивилися, запам'ятали. Це